Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Саша продовжує сумувати про день боротьби і чому ці поради не працюють з ним, але я сподіваюся, що це не стане причиною рапткового суму у тебе.
Зникнення бороди. А, бороди.
І зникнення бороди так само.
Так.
Ну а ми обіцяли вам, що сьогодні піднімаємо надзвичайно важливу тему, що робити, якщо раптом ваша близька людина раптово втратила інтерес до життя. Як шукати причину, як давати розраду, чи варто активно допомагати в цій ситуації і взагалі як правильно себе вести. Про це все поговоримо з психотерапевтом Олегом Чабаном.
Олег Чабан, шістдесят дев'ять років. Доктор медичних наук, професор, найвідоміший психотерапевт країни. Олег Созонтович керує Інститутом психічного здоров'я, допоміг тисячам пацієнтів, має кота та байк. Точно знає, як ефективно лікувати душу.
Олег Созонтович Чабан у нас в студії, в студії «Ранок Марафон». Доброго ранку, проходьте, проходьте, так, чекаємо.
Чекаємо, чекаємо.
Вітаю.
Доброго ранку.
Ви знаєте, така важлива тема.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідаємо, бо
Важлива тема, і насправді ми коли почали...
Ох, ви навіть не уявляєте, наскільки важливо, тому що до вас приходять випадки, а я розумію, що відбувається на планеті Земля. Планета Земля стає похилого віку, і це суперактуальна тема.
Просто е, так, з'явилася історія, ми почали її обговорювати, а потім виявляється, ну, у кожного в сім'ї загалом, просто у когось воно з'являється як е, в, в, різні, в, в різний вік. От у когось там сімдесят вісім, шістдесят. Я по своїй мамі можу сказати, що воно з'явилось набагато раніше, і мені здається, я пропустив той момент, коли треба було, е, ще була можливість витягнути її з цієї, не знаю, можливо, депресії, але тут же вам і краще сказати, і взагалі це клінічний стан. Що робити?
Складно, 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 але давайте все-таки думати, що дійсно потрібно витягувати. Життя продовжується взагалі на планеті Земля, життя пересічної людини, в тому числі в Україні, продовжується. Але разом з тим, що ми довше живемо, знаходять до нас проблеми, тому що є хвороби, асоційовані з віком, є тихе згасання, що є абсолютно біологічно закономірним, активним. І тут потрібно, звичайно, розрізняти, відрізняти, де є патологія, де є фізіологія, де відсутність соціальності. Я от просив принести сьогодні поставити фліпчарт, будемо малювати, будемо робити таку мікролекцію, тільки я не знаю, на якому етапі, чи я спочатку відповідаю, чи йду і в процесі ми починаємо.
будемо малювати. Пояснюю. Як вам органічно і як вам комфортно?
Як
Ви просто щойно сказали про повільне згасання. Це повільне згасання, воно зрозуміло. Коли людина дорослішає, вона як та квітка починає потрошки в'янути. А ми сьогодні піднімаємо тему саме такого раптового. От є людина активна, незважаючи на свій вік, там шістдесят-сімдесят років, вона цікавиться життям, любить смаки, любить, має якісь свої інтереси. І тут настає якийсь момент, коли ти бачиш, що людину наче виключили.
І чому так відбувається?
Я, я відмовляюся, і я би сказав, а, не, не буває раптово.
Що робити?
Бувають завжди якісь стигми, ознаки, признаки, які звучали уже. Угу. Чомусь вони проявлялися. Можливо, це компенсувалося, тому що дитина являлася в гості, що робила мама, батько, мобілізувалися, нафарбувалися, піднімалися, годували.
О,
В основному було, як у вас справи, дітки, що у вас там робиться? І ніхто не вникав, а коли ти встаєш, а що ти відчуваєш? Ми не запитуємо, ми приймаємо їх само собою, як щось таке стабільне, що було все життя було стабільне.
а дітки трохи егоїстичні.
А вони вже, а ну не те, що егоїстичні, в них активне життя, в них наповнене життя, їм є чим ділитися, в тому числі історіями з внуків, Боже, скільки цих історій. І хто запитує, яка твоя життєва історія? От на кому, з ким ти зустрічаєшся, що ти дивишся по телевізору, що ти їсиш, це тобі смакує чи ні? З ким ти, куди ти вийшла, який в тебе сучасний, чи ти одягаєшся, якийсь одяг новий, чим те, що я бачила п'ять років назад, далі на тобі залишається. Ми не цікавимося і пропускаємо. Тому слово «раптовий» буває, буває, Валентина, але це м, трошки така тема вже психіатрична. Все-таки повинно бути, і це перший буде пункт, який я намалюю. По... Добре, почнемо малювати.
Давайте.
Як було названо? Тема взагалі була названа.
Втрата...
Раптова втрата цікавості до життя.
А давайте назвемо її «Оживити життя».
Оживити життя.
О, так.
Це важливо, бо ми все ж таки говоримо, коли для нас це відбувається раптово. Ти бачиш свою е, близьку тобі людину, і потім раптом, ну, от, в неї вже немає того життя.
От вона так, от дійсно, все життя було ось таке.
Угу.
І раптом в один момент ви приїжджаєте і ви бачите зовсім інший варіант.
Угу.
Перший пункт, і дуже важливо, зрозуміти, чи дійсно це стало раптово. Тобто потрібно виключити органічне ураження головного мозку, гіпертонія, яка довела енцефалопатію, психічні розлади, що також іноді асоціюються, не іноді, а є розлади, які асоціюються чітко з віком, тому що після сімдесяти років кількість депресивних розладів також зростає. Тобто
Ви сказали щойно про гіпертонію, яка призвела до енцефалопатії.
гіпертонічна хвороба. Гіпертонічна хвороба – це тривала хронічна хвороба, вона тримає десятки років, але вона поступово змінює судини, а судини не русло. Вони змінюють взагалі роботу нейронів і виникає так звана гіпертонічна енцефалопатія,
Тобто людина, якої підвищений тиск, з часом може стати...
яка не контролює тиск, яка не контролює, яка не звертається до лікарів по принципу «я вже звикла, доню, мені все нормально, нема чого ходити, гроші тратити», ще одна штука uh-huh, така, тратити на себе гроші. Відповідно, приводить до того, що хронізація хвороби, а ще якщо, не дай Бог, доєднуються інші хвороби, які також асоціюються з цим віком, цукровий діабет, Атеросклероз. І це поступово веде до того, що мозок, ну як будь-який інший орган, чи печінка, чи нирки, як на яких діють токсини, діють, діють, вони ще справляються, справляються, а потім один момент внаслідок стресу чи якоїсь іншої біди, оп, і зупиняється.
Притупляється, зупиняється.
Тому перше, звичайно, виключити психічні чи інші хвороби.
А це можна зробити, ну, тільки з професіоналом, з лікарем, звичайно. Тобто треба ще затягнути.
Ну, фахово, фахово може оцінити це, звичайно, лікар. Але ж для чого діти? Для того, щоб звернути на це увагу і запитати той, хто залишиться поряд з батьками, ну я говорю той варіант, який найбільш частіший. Діти приїхали і поїхали. Значить, той, хто залишиться поряд з мамою і з батьком, все-таки витягнуть їх і поведуть до лікаря, тому що вже сто років там не бувало чи ще завгодно. Це перший важливий пункт. Другий, це вже починається, наприклад, ми це виключаємо, от нема цієї штуки.
Угу.
Або, скажімо так, вона ще компенсована, а мама чи батько знаходиться в лікуванні, стабільному, окей, тиск підтримується, цукор відстежується, дієта, активність і так далі. Тоді починається два пункти, щоб оживити життя. Перший я би назвав «я», а другий пункт я би назвав «ми».
Що робиш ти для цього? Що робимо ми?
І от тут я впевнений, що зараз дуже багато глядачів дивляться, і я впевнений, що якщо зараз вони будуть говорити про своїх батьків, а той, хто вже зайшов в вік за сімдесят, буде говорити про себе, от що він робить з оцих двох позицій «я» і «ми», щоб оживити або, скажімо так, переосмислила життя і включила щось нове. Слово «я» передбачає дуже конкретно наше тіло, але дуже егоїстичне «я». Дуже багато буде залежати від того, хто поряд з цим «я». Ну, хто залишається з ним. Ну, буває ситуації і доволі часто, що діти таки живуть поряд. Ну, в одному будинку, навіть в одній квартирі, або дуже часто
Так, так, так.
Хоча б в одному місті.
приїжджають, і можна сказати, що вони весь час поряд. Тоді просто включаємо, ну, буквально рефлекс. От знаєте, зараз така трошки буде аналогія, і чи вона будуть говорити сексизм. Ну, нехай. А є така тваринка, я, я великий противник використання тварин в цирку. Ну, противник. Ну, це моє особисте. Але є тваринка, яка дуже легко дресується, вона наче щось пере або миє тарілочки в тазиком.
Угу. Єнот.
Єнот цей полоскун.
Єнот полоскун. Абсолютно вірно. От таке враження, що він дійсно наче створений для оцього жесту. А якщо я подарувати дешеву каблучку до неможливості, а якщо, але щоб вона одягнула, а це є, це рефлекс, uh-huh. жіночий рефлекс, чому я сказав сексизм, а одягнути, бути все одно, почувати себе краще. От я пам'ятаю свою маму, її вже, на жаль, немає.
В дев'яносто років, от перше, що вона намагалася, вже дуже погано бачачи, і дружина допомагала їй, це одіти кульчики. Це одіти кульчики, ну, здається, ну, ну куди ж ти підеш з тими кульчиками?
А, що воно да.
Ні, кульчики одягнути. Mm. Тому щось подарувати таке, що їй подарувати тіні і попробувати їй це намалювати і показати.
Тобто відчути людину і зрозуміти, що подарувати те, що буде їй цінне.
Включення те, що вона автоматично використовувала постійно, завжди все життя, тоді, коли ходила на роботу, ходила для неї.
Цінна річ для неї. Так, так.
Це буде включати, дійсно, в тому числі привести якийсь одяг. Тут дуже важливо не повчати і не казати, ну що ти знову цьому халатику, який я ж тобі колись подарувала.
Угу. Купіть халатик, але новий і красивий.
При... Ні, одягніть.
А, вдягнути.
Одягнути. Тут я ж казав, хто біля неї, хто заставить.
Угу.
Ви поїдете, але дайте завдання її подрузі, чоловіку, навпаки, комусь ще, хто крутиться біля неї, що давай підемо туди-то, але одягнемося отак, отак. В жінки дуже закладене оце я у вигляді себе презентації. І це чудово, і це класно, на відміну від чоловіка.
Доглядати і презентувати.
Ну, я для прикладу покажу. Ну, поставте просто велике зеркало в студії і поставте приховану камеру і просто відстежуйте, що роблять чоловіки, коли проходять мимо зеркала, а нічого не роблять. А що роблять жінки? Елементарний жест, і все, і вона пішла далі. Все, більше нічого не буде. Це закладено в цьому я. І це велика справа, великі резерви, які можна реалізувати. Я впевнений, що зараз хтось скаже, а я от згадала, а я от зробила і так далі. Але є не менш велике ми. Це наш соціальний мозок. Ми дуже високо соціалізовані, ми тянемося людина до людини, і якщо відбувається усамітнення, усамітнення, втрата оживити життя, тобто я відмовляюся від соціуму і тому так далі. Тут потрібно робити штучно. Тут потрібно не примусом, а у вигляді навіть маніпуляції. Мам, я йду в магазин, допоможи мені понести цю сумку. Немає значення, що ви там котите, кулачок вати.
Але просто витягнути.
Важливо, щоб вона пішла в світло до людей. Там звучить що? Музика звучить, там звучать люди, там сваряться, радіють, там діти плутаються під ногами, там яскраві товари. Ми починаємо реагувати на це. Хочемо цього чи не хочемо. Навіть якщо скажуть, на що ти мене витягнула, я замучена, все одно ми реагуємо. Якщо ми більше будемо включати, а якщо тим більше будемо включати, наприклад, похід на якийсь концерт, той, який її колись радував. Не те, що, а ти уявляєш, який там приїхала зараз сучасна музика і ар енд бі буде валити. Да не жила
А те,
Не те, що
вона в ар енд бі.
а те, що
вона любить.
Вона жила в тому світі, де звучали мелодійні музика,
чутливо для цієї людини.
Угу.
пісні, текстові пісні, які можна було текст прочитати, які можна було намурликати, підспівати. Ми синхронно починаємо реагувати. Тому якщо починаємо включати ось ці пункти, зв'язані з іншими людьми, Вони автоматично нас починають оживляти.
І автоматично активізують мозок. Олег Созонтович, так мало часу, але, але знаєте, як, як важливо.
Абсолютно. Ой, я перепрошую, я завжди, в мене виходить така лекція, ну тим не менше я зупинюся.
Це класно. Отже, в першу чергу ми маємо визначити фактори впливу. Важливо, щоб це хвороби, психологічний стан.
Виключити або допомогти зразу на цьому.
Виключити їх.
І це не означає, не приступаємо до другого пункту.
І дуже тонко починати діяти для того, щоб відновлювати цей стан. Не криком, не психами, а дуже тонко і навіть з хитрістю і такою тонкою маніпуляцією для того, щоб допомагати рідним. Олег Созонтович, дякую вам дуже. З вами можна розмовляти годинами.
Так, класні практичні поради.
Дякую.
Далі передаємо слово нашим колегам Святослав Гринчук та команда Т С Н. Новини. Дивіться.